Вчора близько двадцятої нуль нуль на автодорозі Полтава-Кременчук-Олександрія поблизу села Рокитне Кременчуцького району сталася дорожньо-транспортна пригода. За попередньою версією слідства зіткнулися два автомобілі – ВАЗ, ГАЗ та мопед.
За попередньою інформацією, зі слів свідків, жінка-водій ВАЗу виїхала на смугу зустрічного руху, в результаті чого відбулося зіткнення з автомобілем ГАЗ. В подальшому автогаз виїхала на зустрічну смугу руху, де зіткнулася з мопедом.
В автотрощі сорокап'ятирічна водійка ВАЗу загинула на місці. Двох пасажирів автомобіля ГАЗ госпіталізовано до лікарні. У той же час мопедист та його пасажир не постраждали. Тривають слідчі дії.
На даний час за фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Варто відзначити, що з початку травня це вже четверта Д Т П за участі мототранспорту. Поліцейські наголошують, недотримання швидкісного режиму та необачність на дорозі призводять до трагічних та летальних наслідків. Бережіть життя. Вікторія Пальчик, Кременчуцькі новини.